Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось такі, значить, Sparkling Worms, Smiling Jelly, желейні ось такі цукерки. Желейні цукерки Sparkly Worms. Sparkly Worms — це ігристі червачки. Так. Ну, типу солодкі ігристі червачки, Smiling Jelly. Ось такі е, желейні цукерочки. Зараз ми прореагуємо, з'їмо від нуля до десяти. Сподобається, не сподобається, дізнаємось в цьому відео. Тому погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо на них. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось такі, бачите? Значить, желейні цукерки Sparkly Worms. Желейні цукерки Sparkly Worms Smiling Jelly, Jelly, Jelly. Веселі желейки чи що? Щось типа того. І Sparkly Jelly, і Sparkly Worms Smiling Jelly. Так, якось так. Чуть стакан не розлив. Це називається летиш, чого летиш. Починаємо. Спочатку нюхаємо на запах. Пахне. Так. Ну, нічого так. Чекайте. Так. Ось таке. Ну, давай. Мармеладик. Угу. Щось на смак, якби виноградом. Чути. Зі смаком винограда. Ну це. Угу. Кислий. <clears throat> Дуже кисле. Це нібито якесь манго. Манго і ще щось. Їмо ще. Дивний смак. Ну таке.
Таке на вісім балів. Щось більше нам поставити. Кисле. Коротше. Хотів сказати, який смачний, найсмачніший смак. Ну тут вони якісь одинакові. Нема такого найліпший, найгірший. Трохи на смак якимось енергетиком чути, ну. Е. Давайте це розсипемо. І дамо кожному, постараємося кожній цукерці дати оцінку. Почнемо з цього, ну. Угу. Апельсинка кисла. І якась ягода. Апельсин, може і мандарин, не знаю. Ну, також вісім, так. Тут бачу лише три смаки нові. Ну, лише три смаки, так. Давайте цей. Ну, ну тут, напевно, все на вісім. Це на смак лимон. З якоюсь полуницею чи що.
Дивіться, що пише. Виготовлення на замовлення А Т Б Маркет. А Т Б Маркет. Я це в А Т Б брав. Спеціально на замовлення. Ну і давайте це останнє. Це, можливо, навіть і смачніше. вісім з плюсом. Трохи краще. Якимось енергетосом. Ммм. Давайте так. Розділимо одне від одної, щоб точніше дати оцінку смаку кожному. Це рожеве. Може, якась вишня, але не точно. Угу, якась вишня. Смак вишні. Коли вже окремо ти вже чуєш, а разом переплітаються смаки, ти не можеш дати точ, е, точно, що це за смаки чого. Та. Ну це, напевно, апельсин, ну? Угу. Апельсин.
Так. Е, ну давайте тут. Червоне. Можливо, полуниця. Не точно. Жовте. Лимон. Ну, це понятно. Зрозуміло. І оцей останній, що мені найбільше сподобався, фіолетовий. Оце фіолетовий з зеленим. Фіолетовий це якась ожина чи що. Зелене, мабуть, яблуко. Угу. Мабуть, яблуко, так. Добре. Оце добре. Все решту таке собі. Ну, кисленьке це. Давайте попробуємо кілька штук запхати в рот. Як мені буде закисло, мені цікаво. Нічого так.
Навіть добре. Нічого, нормально. Угу. Кисленько, солоденько. Ммм, добре. Хімія, але добре. Ой. Останній. Червачок. Угу.
Оці жува, желейки дуже нагадували чупа-чупс напої. А чому? Бо тому що тут пише Sparkling. Sparkly. Sparkly, а там sparkling. Ну, типа ігристі. Ігристі кисленькі. Ну, sparkly це кислі. Тому що це переводиться кисле. А ну, давайте дізнаємось, як це переводиться. Зараз я дізнаюся. Ну, sparkling це ігристе переводилося. Я думаю, що це так і перекладається. Вони не можуть дати зразу. Блискучий. Перек... Вони перевели як блискучий, а на... Дивно. Sparkly. Sparkly. Sparkly Worms. То що переведеться як блискучі е... ці червачки? Блискучі черви. Черви. Блискучі черви мені пере... переклалося. Добре, ну мені здається, це були такі кисленькі. Це були кисленькі на смак, так як чупа-чупс напої. Та нагадували якісь із напоїв, які ми з вами пили. Добре, народ, будемо завершити цей ролик. Так довго жували. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та ой, зуби починають трохи боліти. Там, після цього. Ось такі були червачки. сімнадцять хвилин. Ну а що ви хотіли? Ми довго жували, я знаю. Такі були червачки. Всім удачі, всім пока. Бувайте. Йоу.
Підпишись, постав лайк.